Ми прогнозуємо падіння валового внутрішнього продукту на 3%. І це буде тільки в тому випадку, якщо ми приймемо пакет, внесений урядом. Якщо дані закони прийняті не будуть, ми прогнозуємо дефолт і ми прогнозуємо мінус 10% валового внутрішнього продукту. Друге. Ми реально оцінюємо ситуацію по інфляції. В поточному році рівень інфляції буде складати від 12 до 14%. Залежно від того, яким чином ми стабілізуємо валютообмінний курс і який ефект будуть мати підняття адміністративних цін в українській економіці. Третє. Ми вбачаємо, що у нас є при макроекономічному прогнозуванні основні ризики. Перший ризик – це так званий енергетичний. При підвищенні цін на газ вдвічі це буде мати дуже складні наслідки для всієї української економіки і для українського населення. Така плата за українську незалежність. Це подвоєння Росією тарифу на енергоносії. Друге. Ми прогнозуємо, що Російська Федерація протягом поточного року також буде закривати обсяги двосторонньої торгівлі. І це може мати додатковий негативний ефект в розмірі мінус 1% росту валового внутрішнього продукту. Четверте. Все буде залежати від того, як швидко і оперативно український парламент підтримує ініціативи, які внесені урядом. Протягом місяця в Україну прийдуть засоби для стабілізації макрофінансової ситуації. Я кажу про кредити Міжнародного валютного фонду, Європейського інвестиційного банку, Європейського банку розвитку і реконструкції і Світового банку.